Багатьох цікавить, і мене в тому числі, яка справжня кількість російських військ знаходиться на кордоні з Україною.
Ну, за нашими даними, йде постійна передислокація, тобто демонстрація навіть відведення, хоча на кордонах десь тридцять-сорок кілометрів знаходяться постійно війська. От, якщо ми беремо початковий етап декілька місяців назад, це було сто сорок п'ять тисяч е, різних видів збройних сил, це в першу чергу чотири танкових, шість мотострілецьких дивізій, спецназ. От, зараз зменшені контингенти, вони десь в межах шістдесяти-шістдесяти п'яти, от, буває до вісімдесяти йде посилення, особливо період е, потужніших е, наших процесів дестабілізації, коли передбачав, що будуть більш масові виступи для того, щоб задіяти контингент дуже оперативно. От, але е, точних даних е, наші представники спецслужб не мають. А, наприклад, якщо ми говоримо про американських і європейських колег, вони відслідковують ситуацію щосекундно. Я просто як професіонал, да, да.
Це, це, до речі, надзвичайно цікаво, вибачте, що перебиваю. Чому американські колеги відслідковують щосекундно, а українські колеги не відслідковують щосекундно?
В принципі, американці мають надпотужну систему контролю практично кожної частинки світу і землі.
Точки світу, напевно.
От, якщо ми говоримо про дислокацію, навіть елементи маскування, і це можна зараз виявити, це не можна поставити, наприклад, в лісі, заховати, і фактично не буде доступно американським, наприклад, засобам контролю.
Завдяки супутникам.
От, тому вони реально дають ситуацію, вони дійсно бачать передислокацію, але не бачать відведення. От і за нашими навіть уже оперативними даними, дійсно реального відведення немає. Якщо ми говоримо про е, ті домовленості, які йдуть іменно і на рівні і представників Євросоюзу, особливо з Меркель, це, зрозуміло, йде демонстрація відведення, і, відповідно, ця передислокація незначна, локально вона проводиться. Тоді знову повертаються. Якщо ми говоримо про часовий фактор, це на протязі двох-трьох годин спокійно е, переміщаються до нашого кордону. Тобто, фактично,
Тобто російська армія може за дві години, за три війти в Україну.
вона постійно знаходиться в стані бойової готовності, в стані мобілізації. Відповідно, ніяких проблем немає, повно, так сказати, заряджена, і фактично за цей період вона тут.
Не готові.